Таміло, вітаю!
Добре здоров'я.
У мене таке найперше питання, яке, мабуть, багатьох хвилює, і мене особисто. Чи пам'ятаєте ви, як пан президент України Володимир Зеленський запропонував вам стати постійною представницею в Автономній Республіці Крим?
Власне, варто зауважити, що я до дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, до листопада працювала як правозахисниця і очолювала громадську організацію «КримSOS», яку, власне, зі своїми двома іншими друзями заснувала в кінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, фактично на момент мого призначення постійною вже представницею, президент мене добре знав, тому що ми працювали в команді представництва, фактично в команді президента України Володимира Зеленського. Я працювала на посаді заступниці. Mm-hmm. Да? Відповідно, коли в нас ми вирішували і робити певні кадрові зміни вже після проведення Кримської платформи, тоді Антон Олександрович Кориневич, мій попередник, він, йому була запропонована посада посла з особливих доручень, власне, роботу з міжнародними судами. Інша моя колега Дар'я Свиридова, вона навпаки поверталася до громадського сектору. Да, відповідно, якби ми з команди вирішили, що я буду продовжувати ці напрацювання, які в нас почалися в дев'ятнадцятому році. Тому, власне, я пам'ятаю першу зустріч з президентом вже після призначення мене двадцять п'ятого квітня, це вже було, власне, в травні двадцять другого року. І, звісно, що це були, ну, була дуже важлива, але з іншого боку дуже тепла якби, зустріч, тому що президента я не бачила на той момент після повномасштабного вторгнення, да, і це така перша зустріч в Києві була, і для мене вона була дуже символічною і важливою, де я в тому числі з частиною команди змогла його познайомити.
От стосовно проекту «КримSOS», як взагалі народилася ця ідея створення і взагалі які результати цього проекту?
Ну, організація продовжує існувати, дуже багато роботи здійснює. І після того, як я пішла на, працювати на політичну посаду, власне, було кілька ітерацій змін в керівництві організації. Власне, ідея створення, вона була така сама, як і інші постмайданні ініціативи. Тобто на той момент ми активно волонтерили на Майдані під час Революції Гідності, Євромайдану. І коли Українські революціонери, назвемо, да, так, і наш взагалі Майдан. Ми перемогли, була відповідна втеча Януковича, почалися дуже складні події, фактично це похорони Героїв Небесної Сотні, ці всі відспівування на Майдані, Пливе кача, яку ми чули постійно. Да, це були дуже складні такі дні в житті кожної людини, да, в нашій державі. І Російська Федерація скористалася тим, що Україна була ослаблена, що не було фактично керівництва держави, не було якби армії, вона напала на, на Україну і намагалася окупувати Крим. Да. Відповідно, двадцять шостого лютого була остання наймасовіша акція протесту на території півострову. Зараз це вже ввійшло в історію України як День спротиву, і ми відзначаємо щороку з дві тисячі двадцятого року як День спротиву окупації А Р К і міста Севастополя з боку кримчан, в тому числі українців і кримських татар. А двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, власне, ми заснували цю ініціативу як реакцію фактично на те, що ми бачили в Криму, тобто це захоплення російськими фактично регулярними військами, спецпризначенцями урядових будівель. Тоді ми з двома друзями, Алімом Алієвим і Севгілем Мусаєвою, просто зідзвонилися, сказали, що потрібна якась реакція, нам потрібно інформувати українське суспільство, міжнародних партнерів. І ми створили просто сторінку з закликом, якщо ви хочете бачити, читати про реальні події в Криму, бо в нас тоді було дуже багато інформаторів в Криму, у нас з'явилися якби люди, які нам допомагали, то, будь ласка, приєднуйтесь. Буквально за тиждень у нас там було понад п'ятнадцять тисяч читачів, а за перший місяць вже там перші п'ятдесят тисяч людей, які приєдналися, і вона з ініціативи просто з інформування перетворилася в такий хаб допомоги людям, які або виїжджали з Криму, або людям, які живуть е, на території якби півострова, і їм потрібна якась допомога, або військовим українським, заблокованих в українських е, частинах з боку Російської Федерації. Да? Тобто ми пересилали в тому числі перша допомога, там, бронежилети, якісь там ліки потрібні, сім-картки поповнювали е, мобільних операторів і так далі. Тому вона перетворилась вже з такої невеликої новинної ініціативи в повну, таку фактично реальну волонтерську ініціативу, а вже звідти на виконавчого партнера У В К Б ООН, Управління Верховного комісара ООН з прав біженців.
Чи пам'ятаєте ви, скільки кримських татар було в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року і безпосередньо в Криму?
Ну, не, не те, що я пам'ятаю, да, але у дві тисячі першому році був перепис населення, вже не пам'ятаю, двісті з чимось тисяч людей, по-моєму, тоді було.
зафіксовано, да, як кримських татар, але на момент чотирнадцятого року, це вже багато років пройшло з, з перепису, відповідно, збільшилася, звичайно, ще кількість кримсько-татарського народу, населення, десь достатньо такі багатодітні родини, да, відповідно, на момент, напевно, що вторгнення в чотирнадцятому році це було понад триста тисяч осіб. Хоча я думаю, що набагато більше насправді.
Чому Україна втратила Крим?
Ну, це не особисто, це питання, це <laughs> геополітичне питання. Питання в тому, що тривалий час Україна не приділяла достатньої уваги, власне, Кримському півострову. Тобто там не було достатньо сильної гуманітарної політики, наприклад, інформаційної політики. І, власне, Україна втратила контроль над Кримом, тому що відбувалася операція військова Російської Федерації. Це потрібно тільки таким чином розглядати, що певні дії держава Україна на той момент, дуже ослаблена, повторю ще раз, не зробила, це є теж якби правда. Да? І це зараз можна оцінювати, є спеціальні комісії створені щодо цього, але однозначно ми як держава мали реагувати на події Тузли, ми мали реагувати на події вторгнення і війни Росії проти Грузії, наприклад, да, і окупації їх території. Тобто потрібно було робити певні висновки, з яких або на той момент не зробили, хоча, якби, власне, треба реально оцінювати ту владу, яку нам на той момент працювала в нашій державі, да, і в тому числі злочинний режим Януковича, це фактично наповнений агентами якби Кремля. Да. Тому перше, це була військова операція, друге, певною мірою ми не відреагували так, як хотілося би на той момент, хоч, хоч це і було складно, але все ж таки це можна було робити. Якби третє, звісно, що нам потрібно було зміцнювати, в принципі, присутність української держави в Криму з самого початку, з періоду української незалежності.
Чи можете ви узагальнити, скажімо так, системну політику окупаційної російської влади щодо кримського, кримсько-татарського народу?
Ну, ключове – це, в принципі, переслідування всього нелояльного населення території півострову, в тому числі кримських татар. Да? Чому кримських татар переслідують? Тому що вони заявляють про те, що Крим – це Україна, що вони громадяни тієї держави, що вони не, не, не сприймають Російську Федерацію як свою державу. Та, відповідно, у дві тисячі чотирнадцятому році вони ігнорували референдум, ігнорували всі місцеві так звані вибори, та, вони в переважній більшості не колаборували. Звісно, що були там певні покидьки, які пішли працювати на окупаційну адміністрацію, але це одиниці фактично. Та. Відповідно, через те, що кримські татари є нелояльними для них, для їх політичного режиму, вони їх через ті чи інші якби, важелі фактично переслідують, та, на території півострову. Тому це використання, звісно, що і викрадень, вбивств, тиску, це політичні переслідування, да, і арешти. Станом на зараз це сто дев'яносто одна особа, яка переслідується з політичних ознак, сто двадцять три з них є кримськими татарами, да, тобто ми бачимо, що це переважна більшість, це фактично знищення культурної спадщини кримських татар, це неможливість спілкування кримсько-татарської мови, тобто про порушення прав людини на території півострову можна говорити ще з десять таких ефірів, як ви, да, проводити і говорити про порушення саме щодо корінного народу. Але ключове, що Росія хоче знищити ідентичність українського кримсько-татарського народу, хоче затерти цю ідентичність на території півострова, хоче витіснити нелояльне для себе кримсько-татарське населення з території Криму і використовує для ці, для цього всі інструменти, які є в руках великої репресивної держави.
Як ви взагалі розцінюєте, скажімо так, позицію і зусилля Туреччини у справі повернення Криму до України?
Я би не говорила лише про Туреччину, якщо чесно, а говорила би, в принципі, про об'єднані зусилля всього цивілізованого світу, всіх країн держави, всіх держав світу, перепрошую, які голосують за резолюції щодо територіальної цілісності. Це переважна більшість держав. Є там ряд авторитарних держав, в тому числі, зрозуміло, що там Росія, там Сирія, там буквально кілька інших, які територіальну цілісність нашої держави фактично не поважають, да? Не говорячи про Крим як про складову Російської Федерації. Тому якби весь світ, власне, об'єднаний навколо ідеї повернення Україною контролю над всіма своїми територіями. Перша резолюція була прийнята двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, яким засудила дії Російської Федерації, визнала і ще раз наголосила, що Крим є складовою української держави. Тут, звісно, що варто говорити і про Турецьку республіку у розрізі допомоги, наприклад, корінному народу кримсько-татарському. І вони завжди наголошують на цьому, що порушення прав людини в Криму відбуваються, порушення проти корінного тюркомовного населення Кримського півострову вони якби бачать, але Туреччина постійно заявляє і бере участь активно у Кримській платформі, власне, і є активним учасником Кримської платформи. Ми активно працюємо як на рівні парламенту, як на рівні українського уряду, українського уряду і турецького уряду, президента, президентів наших обох держав. Є співпраця і військова, і гуманітарна. Тому, мені здається, ці двосторонні відносини, вони є дійсно дуже потужними. Оцінювати потужності конкретної держави щодо деокупації я би не стала, тому що це робота України і всього світу над деокупацією, в подальшому реінтеграцію цієї території.
Чи сформований вже е, кадровий резерв для відновлення, скажімо так, системи управління в Криму?
Він формується, не сформований ще, але ми розуміємо, що ця робота розпочата, це ключове. Власне, на доручення президента України Володимира Зеленського ми працюємо над фактично кроками, що, кроками держави української після повернення контролю над Кримом. І це ряд питань дуже важливих, це і відновлення самої цієї української влади, інститутів владних на території півострову, це пов'язані з цим питання кадрового резерву, да, тому що не зможе держава відновити своєї роботи без, власне, залучення державних службовців, всіх, хто хоче стати і працювати на користь держави. Та це питання, які пов'язані з майном, які пов'язані з правосуддям на цих територіях, з документами, з російськими громадянами, які там незаконно проживають на цій території, і що ми з ними будемо робити, бо їх дуже багато. Та? Відповідно, оцей весь пул питань, або що робити з розумом людей, да, це питання освіти на деокупованій території. Тому це пул питань, якими ми опікуємося, і, власне, в тому числі з питаннями кадрового резерву, які не лише про, знаєте, просто анкету у цьому резерві, а це в тому числі робота з цими людьми. Да? Тобто, відповідно, це питання навчання, в тому числі, яке ми закладаємо, для нас дуже важливо. Ми розробили кілька програм навчальних і для університету Шевченка, і в тому числі онлайн такі курси. Зараз з одної з бізнес-шкіл працюємо над управлінською високою ланкою для того, щоб їм навчання бізнес-освіту фактично будемо надавати. Тому це дуже таке комплексне питання, тобто, окрім кадрового резерву, є ряд інших питань, які ми розглядаємо, власне, в комплексі.
Інших питань, так. Угу.
Е, мабуть, е, це вже таке питання більше, можливо, і від молоді, адже це багатьом цікаво. Яку, скажімо так, е, е, роль зіграла активна ваша, скажімо так, життєва позиція, громадська діяльність до того, що зараз ви маєте неймовірний успіх?
Дякую вам щиро. Е, ну, по-перше, дуже важливо починати з учнівського самоврядування, студентського самоврядування. Я учнівським не займалася, студентською певною мірою брала якби участь, але дійсно мати завжди, навіть не обов'язково в якихось інституціях, да, але дуже, займати просто дуже важливу активну громадянську позицію. Я завжди дійсно її мала. Я, я займаюся громадською діяльністю вісімнадцять років, коли мені було. Пам'ятаю помаранчеву революцію, да, пам'ятаю ряд інших подій, які ще в нас були до Революції Гідності. Мовний майдан, наприклад, в Києві був в дві тисячі дванадцятому році. Я активну участь в цьому брала. Тому, насправді, це великі можливості для кожної людини, mm-hmm. да, тому що і можливості це, які направлені на розвиток твоєї держави, та, там, не знаю, населеного пункту, в якому там ти проживаєш, твоєму місті, твоєму університеті, школі і так далі. Да? Тобто щось хороше робити для твого оточення, для цього суспільства. Mm-hmm. Це з одного боку, а з іншого боку, це сотні, тисячі знайомих по всій державі. Ти можеш подорожувати в будь-який куточок mm-hmm. нашої держави і мати там добрих знайомих, друзів. Звісно, що це тебе безперечно якби розвиває, і, і це ж не лише питання кар'єри, да, насправді, бо, знаєте, я не починаю займатися громадською діяльністю, я не думала про те, що там я колись буду постійним представником, да, або там от, що в мене там це йде до якогось там кар'єрного зростання. Ні, ти цим займаєшся, тому що це абсолютно для тебе природньо. Да? Ти щось робиш для своєї держави, для ком'юніті, в якому ти живеш, для близьких людей і так далі. І тому тоді буде завжди успіх, я впевнена, що сила духу, поступова мудрість, зрілість, да, вона дає в підсумку ті результати, які, можливо, і особистісно хочеться досягати.
Що ви зараз хотіли б побажати молоді?
Бути активними, я вже про це сказала, бути активними, не боятися, допомагати державі, це дуже важливо.
Дякую вам.
Навзаєм.